Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 27 червня, четвер. У четвер у мене програма «Нечистий четвер». Сутність влади пізнається за реальними діями, а не за правильними та гарними заявами. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» хотів би поговорити про соціологічне опитування, яке з'явилося в інформаційному просторі декілька днів тому. Це опитування провела соціологічна служба Центру Разумкова з 6 по 12 червня. Було опитано 2016 респондентів, і похибка складає, як пишуть, 2,3%. І це дослідження, на мою думку, є дуже, ну, цікавим з точки зору того, подивитися, як оцінюють діяльність влади наші громадяни. Мене, безумовно, зацікавило питання щодо довіри і недовіри в першу чергу, довіри до соціальних інститутів, до громадських діячів, посадовців, політиків. Про політиків, громадських діячів, посадовців поговоримо завтра у програмі «П'ятничні роздуми». Ну, а сьогодні я хотів би поговорити про соціальні інститути, ну і про питання, в якому напрямку рухається країна, в правильному чи неправильному, події, які розгортаються в Україні, в якому напрямку. І от на це питання, в якому напрямку розвиваються події в Україні, правильному чи неправильному, 32,9% вважають, що у правильному, а 47,4% у неправильному. 19,6%, ну, їм важко відповісти, не відповіли. Це говорить про те, що, ну, ситуація реально розвивається у нас не зовсім так, як би хотілося, і насправді так і потрібно, бо в нас іде війна. Для того, щоб народ об'єднаний був і ми перемогли в цій війні, має бути, ну, відповідь, що у правильному напрямку не 32,9%, як тут написано, а 70-80% мають говорити про те, що події в Україні розвиваються у правильному напрямку. А ну, бачимо, що за реальними діями чинної влади, ну, ситуація погіршується, бо раніше було більше, безумовно. Я думаю, що скоро буде значно більше половини, які вважають, що в неправильному, зараз тільки це 47,4%, які вважають, що в неправильному напрямку розвиваються події в Україні. Ну, а тепер хотів би поговорити про довіру до соціальних інститутів, там, до Інституту президента, до уряду, Кабміну, так, до Верховної Ради.
і інших. І тут, з моєї точки зору, ну, я би акцентував вашу увагу на відповіді не загалом там скоріше довіряю чи там не довіряю, а повністю довіряю, зовсім не довіряю і баланс довіри-недовіри. Отже, давайте разом подивимося на ці цифри, ну і те, що я прокоментую. І так, президенту України повністю довіряють 12,6%. Запам'ятайте, 12,6%. Зовсім не довіряють 18%. Баланс позитивний, баланс довіри-недовіри 6,9, 6,9% баланс недовіри. Він є позитивний у президента. Загалом не довіряють 42,7, а довіряють 49,6%. Ну, це, безумовно, ситуація найкраща, напевне, якщо говоримо про інститут, соціальний суд, про інститут влади у владі, бо далі цифри йдуть, ну, просто жахливі. Хоча і ці цифри в порівнянні з іншими, ну, також викликають багато запитань. І так, Верховна Рада повністю довіряють. От, уважно послухайте, повністю довіряють Верховній Раді тільки 3,3%. Натомість зовсім не довіряють 37,5%. Тобто 37,5% повністю не довіряють Верховній Раді. Баланс довіри негативний 56,9%. Це насправді, ну, вирок. Загалом довіряють 19,3%, не довіряють 76,2%. Уряд, Кабінет міністрів повністю довіряють 2,7%. Верховній Раді 3,3 повністю довіряють, а уряду 2,7%. 2,7%. Зовсім не довіряють 34,3%. Баланс довіри також негативний 50,2%. Загалом довіряють 21,6%, а не довіряють 72,8%. Ну і ще хотів би тут згадати про апарат, про чиновників, державний апарат, ну, яким влада фактично має управляти, керувати країною в регіонах і всюди. Повністю довіряють 2,2%. Тобто це ще найнижчий рівень, повністю довіряють. 2,2 чиновники, 2,7 довіряють повністю тільки уряду і 3,3 це довіряють владі. Баланс довіри-недовіри у чиновників 62,8 негативний, 62,8. Ну, а довіряють їм повністю тільки, ну, навіть, вірніше, зовсім не довіряють 36,2%, а загалом довіряють 15,7% чиновникам, не довіряють 78,5%. Ну, це найвище серед там, і після них іде Верховна Рада, що повністю не довіряють 76,2%, і уряд повністю і не довіряють Кабінету міністрів 72,8 загалом відсотку. То ми бачимо, що Верховній Раді, Кабінету міністрів і державному апарату, тобто чиновникам, загалом не довіряють більше 70%. Як в такий спосіб влада збирається виконувати свої функції? Це насправді є нелегітимність влади серед людей, в очах людей. Бо ще раз хочу нагадувати, легітимність – це суспільне схвалення народом рішень, дій влади. Якщо більше 70%, а там ми бачимо навіть і 78%, що говоримо про чиновників, держапарат, не довіряють такій владі, представникам такої влади, ну як вони можуть реально керувати? Тому ми бачимо всі проблеми з тими рішеннями, які приймаються. До речі, рішення викликають тільки негатив, навіть ті рішення, які, ну, більш-менш, в принципі, можна навіть сказати, що можуть бути прийнятними. Але вони викликають зразу негатив, бо нема довіри, нема цього суспільного схвалення, нема от легітимності в очах людей цих рішень. Ну, тепер щодо найбільшої довіри. Найбільше довіряють, як завжди це було, це Збройним силам України. Повністю довіряють 60,7%, зовсім не довіряють тільки 2,6%. Баланс довіри, недовіри позитивний 82,3%. То порівняйте. Інститут президентства, який найбільше має кращий, ну, найбільше має єдиний позитивний серед цих, серед Верховної Ради, Кабміну і державних чиновників. Інститут президентства – це не Володимир Зеленський персонально, саме інститут президента. Він має 6,9 позитивний, а Збройні сили мають 82,3. 82,3%. Також високі позитивні баланси, до речі, цей 82,3, він найвищий. Також високі позитивні баланси довіри, недовіри у добровольчих загонів 66,4 позитивний, у волонтерських організацій 67,3% і Державної служби з надзвичайних ситуацій 63,1. Ну, це абсолютно зрозуміло. Надзвичайна служба державних ситуацій, вони просто молодці, працюють зразу після цих ударів, вони і це всі бачать, і це всі оцінюють. Також, безумовно, і добровольчі загони, і волонтерські організації. Це зрозуміло. Найвищі негативні баланси, ну, будемо далі продовжувати. Тільки, ну, менше, ніж мінус 70, але також довіри, недовіри. Великий негативний баланс 63,3% це у політичних партіях. Це говорить про те, що, ну, Партіям політичним або треба йти, я маю на увазі діючим, включаючи правлячу партію «Слуга народу», або йти на пенсію, або щось змінювати. Хоча по великому рахунку зараз, ну, не до політичних партій. Нам головне зараз перемогти. Це також з цього боку це зрозуміло. Велика недовіра, більше 50%, 56,3% у судовій системі загалом. Ну, це також, тут не треба нічого доводити, не довіряють. Недовіра, великий баланс недовіри мінусовий у спеціалізованій антикорупційній прокуратурі 41,4 і в Національному агентству запобігання корупції 41,3. Тобто це негативний баланс довіри-недовіри. Це говорить про те, що боротьба з корупцією, про яку дуже багато говорять, от як оцінюється нашими громадянами, українським народом, негативно. Ну і, до речі, ще б хотів згадати тут засоби масової інформації. Повністю довіряють тільки 8,6%. Повністю довіряють тільки. Баланс негативний 9% у засобів масової інформації. Ну, це, в принципі, також зрозуміло. Я якось у програмі розповідав, що коли ми говорили про звуження свободи преси, так, про статтю, яка була надрукована в американській пресі з цього приводу. І ця ситуація, ну, як на мене, а я тоді говорив, наочно зараз з цими відповіді демонструє, що в нас як таких незалежних засобів масової інформації немає. Є одні пропагандисти, які за владу і проти умовно опозиції, умовно, тому що, ще раз кажу, нам зараз треба бути всім об'єднаним. Я маю на увазі проти політичної опозиції. І не тільки нам, і проти громадських діячів, які критикують владу. І є засоби масової інформації, які мають відношення саме до політичних партій, так, до тих людей, які мають гроші, щоб утримувати ці засоби масової інформації. Вони що? Вони хвалять тих, хто їх утримує, тобто політичну опозицію до влади, і критикують діючу владу. Я сказав, що реально там пропагандисти і там пропагандисти. Тобто це дві сторони одної медалі пропаганди. Але, кажуть, кожен має свою свободу слова, яка, на мою думку, не має жодного відношення до реальної свободи слова, де можна висловлювати свої думки, свої погляди і так далі. Отже, соціологія, я, безумовно, достатньо критично ставлюся до соціологічних опитувань під час війни. Там є певні нюанси, але такі знакові питання вони дають орієнтири. Це абсолютно зрозуміло. Бо реальну оцінку любій владі може дати тільки народ на виборах своїм голосуванням. Якщо ця програма була для вас цікавою і корисною, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!